Сатнам. Виникло питання якраз, який зв'язок з тим фізичними вправами, кріями, які ми виконуємо, і тим, що говориться про свідомість, про щастя. І якраз хочу це роз'яснити. Крія – це дія з фізикою, з фізичним тілом. І що відбувається? У нас якраз те, що ми хочемо досягнути, це є відчуття щастя, відчуття наповненості в тілі і в своєму житті. І якраз те, що заважає це відчувати, це є санскари, такі перешкоди, це є викривлення в свідомості, які були закарбовані у зв'язку з якимось минулим досвідом, негативним, неприємним і, або позитивним, прив'язка до якогось позитивного досвіду, який не хочемо відпустити. І він закарбовується якраз в нашому тілі. І коли ми робимо різні фізичні вправи, ми пробуджуємо ці санскари, ми їх піднімаємо як е, з дна озера, і піднімаємо цей мул, і як, можливо, бачили, коли чистять озеро, воно стає ще бруднішим. Е, тобто, можливо, відчуватися не дуже позитивні квіточки, е, не окриленість, а теж можуть і підніматися і неприємні речі, відчуття, можливо, якісь ситуації підніматися в житті, приходити які, якісь люди появлятися, або ситуації, які були не прожиті правильним чином, не очищені в свідомості, і е, якраз практика кундаліні-йоги допомагає нам це розрішити. І е, коли ми стикаємося з цією зустріччю, ми маємо можливість там відпустити образу е, або притягнути в своє життя щось бажане, і тоді розкривається наше серце, розкривається свідомість, вона заспокоюється ум, і ми приводимо своє внутрішній стан, приводимо до того коливання, наше, кожне тіло наше коливається так само, як і, е, і в музиці кожен звук. Так само наша свідомість має певні хвилі, і наші хвилі вирівнюються до хвилі, які ми називаємо як стан щастя і е, блаженства. І якраз е, це є робота. Не завжди вона є приємна, позитивна, щаслива, просто один кайфушки, а якраз це є робота. Ми піднімаємо, проживаємо, відпускаємо і рухаємося далі. І з кожним кроком ми виростаємо над собою. І що ще прекрасне в практиці, коли ми практикуємо, ми не тільки піднімаємо те, що є не знати, як раніше було з тим справитися, і ми його відклали або в підсвідоме, або на майбутнє, а якраз ще додається енергія, певний статус енергетичний, який нам дає можливість розрішити цю ситуацію. Ми відчуваємо себе більш наповненими, більш готовими до вирішення того чи іншого питання. Тому ось така от ситуація з кріями. Бажаю вам успіху у вашому русі по життю. Нехай все складається найкращим чином. Сатнам.